Розділ другий. Він ходив під вітриною Сваровські вже з півгодини, досі не наважуючись зайти. Терпіти не міг давати доброзичливу увагу продавчині, які потайки зиркали на нього чи то зневажливо, чи то розчаровано. Чудово знав, що вигляд має, м'яко кажучи, не топовий. Вибір у Севериновому житті взагалі був мукою, але обирати комусь подарунок то було найгірше. Тим паче, якщо цей хтось жінка, тим паче, якщо тобі не байдуже, сподобається їй презент чи ні. Після всіх його душевних картань реальних варіантів лишилося два – кулон або сережки. Перший був дорожчий і подобався Северинові більше, але придбавши сережки, він мав змогу заощадити трохи грошей. Дівчина-касирка подивилася на нього трохи підозріло, бачила, як він хто зна скільки часу промаячив за склом. Та коли Северин рішуче назвав модель сережок і витягнув гроші, бадьоро усміхнулася і кивнула. «Доньці купуєте?» Доник розгубився і ледве не бовкнув «у мене син», лише за мить усвідомив двозначність таких слів. Мовчки відрахував купюри і чекав, поки біжутерію запакують, а продавчиня, не відчуваючи товариської налаштованості в клієнтовій розмові, не нав'язувала. Северин трохи пройшовся торговим центром, дивуючись натовпу, який, здавалося, радо купив би взагалі все, аби тільки грошей вистачило. Якби існував ідеальний покупець, він став би Севериновим антиподом. Для патан... Для патано... Для патанатома будь-яка купівля була неприємною. Сама наявність достатньої кількості купюр у гаманці вже давала йому відчуття комфорту, без бажання конвертувати гроші в матеріальні речі. За враженнями він теж не гнався, бо це означало додаткові витрати. Словом, гроші Доник любив палко, безсило і раціонально, проте ніколи не мав їх достатньо. Націлившись на мартіні, зрештою купив якийсь інший вермут. Квітковий магазин вразив тим, що тюльпани коштували дорожче, ніж троянди. Доник усе думав, сезонне це явище чи так завжди. Коли востаннє купував квіти, згадати не міг. А тим часом ноги вже несли його геть із торговельного центру, згадав, що просто в сусідньому домі цілодобовий квітковий ларьок. День виходив контрпродуктивним. Природа відпрацювала на повну, під ногами чавкало і хлюпало. Великі пальці ніг затерпли, у черевики просочилася крижана вода. Темна вулиця, на якій тільки зрідка горіли ліхтарі, тягнулася вперед нескінченною смугою, мов ріка закута в береги дев'ятиповерхових будинків. Дев'ятиповерхівок. Доник любив Виноградар, але тільки на, на мапі. Проживши останні роки на Печерську, він міг щиро сказати, що центр не менша діра, ніж інші. Варто лише звернути увагу у двори, ті самі лавки, обсиджені сумнівними персонами, необрізані дерева і биті пляшки. Але там принаймні лишався варіант за кілька хвилин вийти в цивілізацію, де елітні висотки схилялися над бульварами. У спальниках же е, ти або біжиш додому, або мчиш на роботу. Перехожі траплялися напрочуд рідко. Вітер задував за комір і ставало незатишно. За всіма законами жанру, за всіма законами жанру квітковий магазинчик був зачинений, причому, схоже, не перший день. Стіни помальовані карлючками, вивіска розбита. Северин обернувся і, побачивши вогні, вогні Т Р Ц на марафонській відстані, тихо застогнав. Приречено махнув рукою і хутко перетнув двір, вступивши у найглибшу з калюж. Дістав ключі. Коли Северин заходив у ліфт, домофон акомпонував йому ззаду сумним пищанням. Шаркання кроків, клацнув замок, і квартира впустила його в обійми Людмили, перед тим обдавши лице гарячим котлетним духом. Северин занурився в її хімічну завивку, поцілувавши в шию під вухом, прошепотів: «З днем народження!» Люда обійняла його м'якими передпліччями, відстовбурчуючи брудні пальці, щоб не наставити плями. Її руки щомісяця ставали все м'якшими паралельно зі збільшенням об'єму зачіски. Після мимобіжного поцілунку Люда поспішила назад на кухню. «Котику, роздягайся, заходь, бо в мене все горить». Її слова потонули у шипінні олії. Северин відчув легке роздратування. Ясно, що вона на нього чекала, ясно, що поспішала накрити на стіл, але хотілося вручити презент просто з порога. Хоч якоїсь дрібної урочистості хотілося, чи що. Роззувся, пішов у ванну, лишаючи на килимі сліди мокрих шкарпеток, які вранці, як і вранці миючи руки, Северин злився на себе, але тепер через те, що злився на Люду. Поки перевдягався у спортивки, на кухні все стихло. Заглянув у двері, накритий стіл, нафарбована молодиця, товста червона свічка. Йти знову перевдягатися тепер було недоречно. Северин поставив пляшку на стіл, підсів до іменинниці і простягнув темно-синю коробочку. Люда грайливо закупи... закопилила губку. Ці гримаси дратували його дедалі частіше. Завзято усміхаючись, Люда відкрила кришку. Іскорки заграли на шліфованих гранях. Віддзеркалений вогник свічки крихітними зайчиками затанцював на її широкому обличчі. З тією ж застиглою усмішкою вона мовчки давила, дивилася на дарунок кілька ударів серця, а затим підвела очі. «Яка краса! Іди сюди!»
Северин потягнув її, по, потягнув її поцілувати, всім своїм чоловічим нутром відчуваючи, що промазав з прикрасою на сто відсотків. Людиним лицем не пробіг жоден натяк, але Северин уже знав, їй не сподобалося. Чорт, треба було брати кулон. Вона встала, роздивляючися сережки. Ой, тут англійська застібка. А що не так з англійською застібкою? Доник щосили надавав голосу рівної інтонації. Ні, все чудово, дуже практично. Раніше мені таки натирали, але ці не будуть, поспішила додати вона. Піду покладу в скриньку. Це найкращий подарунок. Дякую. Лишившись наодинці, Северин зітхнув і наповнив вермутом дві склянки. Пізніше, випивши і закусивши, вони сиділи одне навпроти одного і вглядалися у тріпотіння вогника свічки. Про свій конфуз на роботі Северин не розповів. Люда не знала про його ліві заробітки і вже звикла до Северинового скромного внеску в спільний бюджет. Коли наступного місяця принесе голу зарплатню, отоді вона і справді здивується. Доник намагався менше говорити і більше слухати. Люда встигла зустрітись і посидіти з однокласниками. Такі тепер усі дядьки й тітки, тять, тітки, тільки й розмов, що про дітей. Вона тричі повторила, які вони стали нудні. Не те, щоб ми з тобою, подумав Северин. Він підібрався ближче і дав трохи волі рукам. Не те, щоби дуже хотілося, але момент вимагав. Перемістилися в кімнату. Диван, поскрипівши, замовк, спітнілі вікна підсвічувалися фарами автівок, що зрідка заїжджали на двір. Він пускав сигаретний дим на балконі, дивлячись у пазл темних вікон, коли очевидна і від того ще страшніша думка влетіла в його череп. Якби він обрав кулон, ефект був би таким самим. За всіма розповідями про нудних однокласників ховалося тільки одне – Люда чекала прикрасу на палець. Северин устав о пів на сьому і хоч і був вихідний. Мав для цього кілька причин. Двічі на місяць по суботах він підпрацьовував у приватників. Туди можна було їхати на десяту, та Северин мав план перед цим заскочити в Амфору, вирішити нагальну справу. Але найголовніше – хотів прокинутися раніше за Люду. Після нічного здогаду говорити з нею було ніяково. Люда, хай яка була недалека, інтуїцію мала виняткову. Тепер Сева боявся, вона зрозуміє, що він зрозумів, що вона твердо вирішила вийти за нього заміж. Снідати передумав, зранку, як завжди, нудило. У ванні став боком до дзеркала, потріпав себе за живіт. Уже біля вхідних дверей, повагавшись, роззувся, заскочив на кухню і проковтнув залишки вермуту.
По-справжньому прокинувся, коли вже спускався в метро. Ранкові години дедалі частіше пролітали для нього на повному автоматі. Ось і тепер ніяк не зміг згадати, чи замкнув вхідні двері. Звісно, замкнув. Мабуть. Нав'язлива невпевненість змусила Северина на мить завмерти на пероні. Він подумки дав собі ляпаса, згадавши, що, по-перше, квартира все одно не була його власністю, а по-друге, найцінніше, що він там мав, хіба спляча Люда. О. Відлягло. Обережно, двері зачиняються. Наступна станція. Потяг байдуже повіз е, Северина темними кишками міста. На роботі зазирнув у холодильник. Нових мешканців за ніч не додалося. Викурив дві сигарети з тією самою гіркою лаваца, глянув на, ходи... на годинник і двором перейшов у сусідні двері в амфору. Свєта Яблоцька, як і щосуботи сиділа у своєму чи Яблуцька, як і щосуботи сиділа у своєму кабінеті, підпиваючи дебет із кредитом. У кутку радіо «Молодість» тихо підві... підвивало пісні, які Сева ненавидів ще замолоду. Постукав у двері, вже зайшовши всередину. «Зайнята?» Я... Яблуцька підняла голову і, усміхнувшись самими губами, трохи відкинулася на спинку крісла. «Привіт, Сєв, каву?» «Я вже», – сказав він. Сів на один із двох стільців, не знаючи, не знаючи, з чого почати. Та Свята й не думала спрощувати йому завдання. Її губи поповзли, звужуючи усмішку й піджимаючись. Обличчя набуло трохи неуважного вигляду. За категоріями, в яких звик мислити Донник, власниця амфори належала до бізнес-леді, ті хіба номінально. Бо не було в ній ані крихти схожості з безтурботними власницями соляріїв і салонів краси. Навпаки, Яблуцька в найкращих традиціях підприємців нової генерації була у власній справі і швець, і жнець, і посмертного макіяжу, так би мовити, митець. Гарувала на рівні з підлеглими, затикаючи всі дірки в поточних ритуальних справах, не цуралася підмінити будь-кого в разі запари і взагалі достеменно знала весь цикл свого невеселого виробництва. Завдяки цьому дім ритуальних послуг «Амфора», як хвилястими літерами повідомляла вивіска, хоч і був маленький, ніколи не простоював без роботи. Свята тримала дітище в шорах, контролюючи кожну дрібницю. Саме тому просиджувала тут суботами, зводячи тижневу бухгалтерію.
Кабінет її виглядав просто. Тільки дорогий із зозулею годинник у людський зріст псував антураж, виглядав аж занадто по-жлобськи. З іншого боку, мусить же похвальне бюро, похвальне бюро мати бода, бодай один інфернальний елемент інтер'єру. Мовчання затягувалося. Доник кир, крикнув. Я, власне, хотів поговорити про вчорашній ен ве, надзвичайний випадок. Знаю, ваш головний мені дзвонив, сказала Свєта. Он як? Без Севу Севу одружили. І? Ну, до мене претензій він не мав. Доник потроху закипав. Вона, сучка, чудово знала, про що він намагається поговорити, але вперто вдавав піонер... вдавала піонерку. Наважився. От і добре. Тоді працюємо по-старому, але доведеться шифруватися. Не доведеться, Сєво, дорогий. Ми з тобою більше не працюємо, сказала Свята так буденно і просто, що він мимоволі округлив очі. Що за дитячий садок? Чи ти думаєш, мало ритуалок у районі? Я ж можу радити родичам будь-яку. Головний сам буде направляти до мене, мовила Свята спокійно. Він тепер у мене новий рекламний менеджер. Доник узявся за край столу. Ти чого? Я нічого, сказала Свята і, слабко усміхнувшись, продекламувала. Продекламувала. Вони сваряться, а вона працює. Відклала ручку і твердо глянула йому в вічі. Сєво, ти, як то кажуть, хороший дядько і все таке, але орендую площу я в нього, а не в тебе. У ваші справи я лізти не збираюся, бо й так мало чим, маю чим зайнятися. Знову мовчання. Северин розумів, що розмова завершена, але й далі шукав правильні слова. Свята підсунула до себе е- гросбух. Ну, ти заходь.